Занедбані дороги, недофінансовані медичні та освітні заклади. Причину новоспечені владники вбачають у неправильному розподілі коштів, себто у централізації влади.
Сьогодні формування бюджету, обласного бюджету, на жаль, сильно залежить від центру. І багато тих програм, які хотілося б і мало би бути зроблено на місцях, залежить від бажання чиновників в Києві виділяти чи не виділяти кошти.
Давати чи не давати гроші регіонам і в якій кількості, тепер столичні владники фактично не вирішуватимуть, якщо адміністративна реформа таки розпочнеться. А потреби для таких змін назріли вже давно.
Адже ми знаємо, яким чином надається фінансування. Є, наприклад, якась програма, регіональна програма, і передбачено фінансування з державного бюджету. І ці гроші приходять двадцять шостого грудня, і до двадцять дев'ятого грудня за три дні виконавці мають ці кошти освоїти, провести там тендера, закупити якісь товари, оплатити якісь послуги. Звісно, це нереально.
Розбиті дороги теж наслідок горе системи, кажуть чиновники.
Кошти, які надходять від продажу палива, там закладено транспортний збір, закладено. Вони сьогодні йдуть до державного бюджету, а нам виділяються у вигляді субвенцій на ремонти доріг, на обслуговування, на будівни-, капітальне будівництво. На жаль, сьогодні це мізерні крохи.
Не лише централізована система розподілу державних коштів, а й корупція – причина занепаду регіонів.
То це фактично означає, мені здається, в такій логіці ідея. Звісно, небезпеки того, що місцеві чиновники чи то будуть саботувати, чи не будуть вміти користатися тими повноваженнями, чи будуть продовжувати дерибанити бюджети районного рівня чи обласного, вона, звісно, що зберігається.
Лише якщо нову систему сформують так, що вона унеможливить привласнення бюджетних коштів, децентралізація і справді буде ефективною. Навіть для таких регіонів, як Буковина, котрі на сьогодні є дотаційними. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.